Так, ну що, країну сколихнуло розслідування спеціальної антикорупційної прокуратури, де було проведені обшуки в директора «Енергоатома». І як би українці не звикли до корупційних скандалів, таке враження, що кожен скандал підіймає все нові і нові пласти, від яких наша вже втрамбована уява все одно взривається і вибухає, і задається питанням, наскільки можна. Отже, НАБУ злило розмови з фірмами, підприємцями, з яких вимагалися відкати у розмірі 10-15% за побудову захисту навколо енергетичних об'єктів. На кожному об'єкті мова про суму 400-600 мільйонів гривень. Це суто сума відкати в кишені «Енергоатому» і його поплічників за кожен об'єкт. Також на плівках ми почули, що будівництво затягувалось з причини почекати і ще потримати фірми, раптом вони дадуть більший відкат. Ще восени 25-го року, просто от уважно послухайте, не були побудовані захисти наших підстанцій і інших енергетичних об'єктів, тому що посадовці чекали більшого відкату. Ще один нюанс. Фірма пральня, яка відмивала ці гроші в «Енергоатомі», вона відмивала десь 10 мільйонів доларів, це близько 400 мільярдів з копійками гривень. І що цікаво, ця фірма знаходилася за адресою, яка належить депутату Російської Федерації Деркачу. Тобто того, хто у нас оголошений державним зрадником і в санкціях. На секундочку, дирекція української державної компанії відмиває гроші за допомогою прямих російських агентів. Патріотична корупція. Та-дам!